Морква – це той самий, на перший погляд, простий овоч, який знайомий нам із дитинства. Але за її яскраво помаранчевим забарвленням ховається цілий світ дивовижних властивостей, несподіваних історичних фактів і незвичних застосувань. Від фіолетових предків до ролі в медицині, від дитячого пюре до десертів у Азії. Морква – це не просто овоч, а справжній феномен. Тож настав час побачити її з абсолютно нового боку і дізнатися, чому цей овоч заслуговує на звання одного з найунікальніших у світі. Дякуємо, що підтримуєте український контент. Не забувайте підписуватися на наш канал Химерія та ставити вподобайку цьому відео. А ми розпочинаємо. Існує понад 40 сортів моркви. Це не просто помаранчевий овоч, який ми звикли бачити на прилавках. У світі існує понад 40 сортів цього коренеплоду, і кожен із них має свої унікальні характеристики: колір, смак, текстуру, вміст цукру, тривалість дозрівання та умови вирощування. Серед них є як традиційні сорти з насиченим помаранчевим забарвленням, так і більш рідкісні – білі, жовті, червоні та навіть чорні. Наприклад, сорт «Пурпурна імперія» має яскраво фіолетову шкірку з помаранчевою серцевиною, а сорт «Корал» славиться своєю соковитістю. Багато сортів виведено спеціально для певних кліматичних зон або для задоволення потреб харчової промисловості. Одні краще зберігаються взимку, інші ідеальні для соку, а треті мають підвищений вміст бета-каротину. Завдяки такому різноманіттю морква стала універсальним овочем, який успішно використовують у кухнях усього світу, від дитячого харчування до високої гастрономії. Морква вирощується більш ніж у 100 країнах світу. Морква – один із найпоширеніших овочів на планеті, і її вирощують у більш ніж 100 країнах. Цей факт свідчить не лише про її популярність, але й про неймовірну адаптивність рослини до різних кліматичних і ґрунтових умов. Моркву вирощують від Північної Європи до тропіків Африки, від рівнин Канади до високогір'їв Азії. Великими експортерами моркви є Китай, Сполучені Штати Америки, Польща, Нідерланди та Франція. А країни, які її активно споживають, майже всі без винятку. Таке глобальне поширення пояснюється не лише поживною цінністю, а й відносною простотою агротехніки. Морква не потребує складного догляду, її можна вирощувати кілька разів на рік, вона добре зберігається і транспортується. У багатьох країнах морква є частиною традиційної кухні, культури та навіть народної медицини, що робить її по-справжньо глобальним овочем.
З моркви можна робити вино. Хоча вино зазвичай асоціюється з виноградом або фруктами, морква теж може стати основою для цього напою. Морквяне вино – це не вигадка, а реальний продукт, який виготовляють із ферментованого морквяного соку. Завдяки високому вмісту природних цукрів і води, морква добре підходить для процесу бродіння. Результат – незвичний напій з легкою солодкістю, ніжним овочевим ароматом і м'яким післясмаком. У деяких країнах, зокрема у Великій Британії та Індії, морквяне вино виготовляють домашнім способом або в малих виноробнях. Його також можна зустріти в ресторанах, що спеціалізуються на фермерській або вегетаріанській кухні. Вино з моркви не тільки незвичне за смаком, але й зберігає частину корисних речовин, таких як бета-каротин і антиоксиданти, хоч і в меншій кількості. Це приклад того, як навіть найзвичніший овоч може здивувати своєю універсальністю. Морква була фіолетовою до 17 століття. Більшість людей вважають, що морква завжди була помаранчевою, але це не так. Насправді первісна морква, яка культивувалася на Сході, в Персії, Афганістані та пізніше в Середній Азії, мала фіолетове, жовте або біле забарвлення. Помаранчева морква з'явилася тільки в 17 столітті в Нідерландах, де селекціонери вивели її шляхом схрещення сортів для отримання овоча з підвищеним вмістом каротину. За легендою, помаранчеву моркву вивели спеціально на честь голландської королівської династії Оранських. Вона швидко завоювала популярність у Європі завдяки своєму яскравому кольору та приємному смаку. Відтоді помаранчевий колір став стандартом. Проте в останні десятиліття інтерес до історичних та кольорових сортів знову зріс. І фіолетова морква повертається на прилавки як екзотика з глибоким історичним корінням. Надмірне вживання моркви може забарвити шкіру в оранжевий колір. Це здається міфом, але насправді такий ефект має наукове пояснення. Морква містить велику кількість бета-каротину, пігменту, який організм перетворює на вітамін А. Якщо людина споживає надмірно багато моркви, постійно вживаючи великі порції або п'ючи літри морквяного соку щодня, печінка не встигає переробити весь надлишковий бета-каротин. У результаті цей пігмент починає накопичуватися в підшкірній жировій тканині, особливо на долонях, підошвах та обличчі. Це явище має назву каротинемія і проявляється як легке забарвлення шкіри в оранжевий або жовтуватий відтінок. Стан не є небезпечним і минає після зниження споживання продуктів із високим вмістом бета-каротину. Однак це ще раз підкреслює, що навіть найкорисніші продукти мають споживатися з розумом.
Ботанічно морква є дворічною рослиною, що означає, що повний цикл її життя триває 2 роки. У перший рік рослина формує коренеплід, саме той, який ми звикли вживати в їжу. Саме в цей період морква накопичує поживні елементи, вітаміни й достатньо цукрів у своєму корені, аби мати запас енергії для наступного етапу росту. Якщо залишити моркву в землі на другий рік, вона випустить стебло, зацвіте і дасть насіння, але водночас її корінь втратить харчову цінність, стане жорстким, сухим і волокнистим. Саме тому в сільському господарстві та побуті моркву збирають у кінці першого сезону, коли вона має найкращі смакові та поживні якості. Лише невелику частину залишають на другий рік для збору насіння, яке потім використовують для подальшого вирощування. Для когось це може бути дивним, але морквяне листя можна їсти. І хоча багато хто звик викидати зелень з моркви, однак вона насправді їстівна та корисна. Морквяне листя містить вітаміни А, С, К, а також мінерали, зокрема калій і кальцій. Його смак дещо нагадує петрушку, але має більш гіркуваті й пряні нотки, що робить його цікавим інгредієнтом у кулінарії. З морквяного бадилля можна приготувати ароматне песто. Просто подрібнити його з оливковою олією, часником, горіхами та соком лимона. Також зелень моркви додають до салатів, супів або як зелень у гарніри. Вона добре поєднується з іншими овочами і додає стравам оригінальності. В умовах сучасного сталого харчування, коли важливо використовувати всі частини продукту без відходів, морквяне бадилля повертає собі втрачену популярність. Є спеціальні соковиті сорти моркви для виробництва соку. Не вся морква однаково підходить для приготування соку. Для цієї мети селекціонери вивели спеціальні соковиті сорти, які містять вищу концентрацію соку, мають ніжну текстуру та солодший смак. Такі сорти, як правило, мають видовжену форму, менш щільну серцевину та високий вміст природних цукрів і каротиноїдів. Саме ці характеристики роблять їх ідеальними для віджимання соків у промислових масштабах або в домашніх умовах. Крім того, морквяний сік з таких сортів має яскравий помаранчевий колір, приємну густоту та зберігає багато вітамінів навіть після обробки. Напої на основі моркви часто поєднують з яблучним, апельсиновим або імбирним соком, створюючи смачні та корисні мікси. Морква, як основа соку, популярна в оздоровчому харчуванні та вегетаріанських дієтах, адже добре впливає на шкіру, зір і травлення.
Морква дійсно може покращити зір. Фраза «морква покращує зір» не є міфом, у ній є реальна біологічна основа. Морква містить велику кількість бета-каротину, провітаміну А, який організм перетворює на вітамін А, необхідний для підтримки здоров'я очей. Він відповідає за функціонування сітківки, особливо за здатність бачити при низькому освітленні. При його нестачі може виникнути нічна сліпота або сухість очей. Саме тому морква справді допомагає підтримувати зір, особливо в умовах нестачі вітамінів. Вона просто підтримує його в хорошому стані. Тож морква – це не чарівний засіб, але важлива частина збалансованого раціону для профілактики проблем із зором. Морква має диких предків, які й досі можна знайти в природі, зокрема й на території України. Дика морква – це тонкий білуватий корінь з дрібними листочками та типовою квітковою шапкою, схожою на мереживо. Ця рослина росте на луках, уздовж доріг, у степах і на схилах. Хоча дика морква значно менша та твердіша за культурні сорти, саме вона дала початок сучасній городній моркві через селекцію, яка тривала століттями. Дика морква також використовується в медицині та як кормова рослина, а іноді як декоративна завдяки своїм витонченим парасолькам. Присутність дикої моркви в Україні свідчить про те, що цей овоч має не лише культурну, а й природну історію на нашій землі. Морква при тепловій обробці стає корисніша. На перший погляд здається, що сирі овочі завжди корисніші, ніж термічно оброблені, але у випадку з морквою це не зовсім так. При готуванні, особливо варінні або легкому тушкуванні, клітини моркви частково руйнуються, завдяки чому організм краще засвоює головний антиоксидант моркви – бета-каротин. У вареній моркві кількість доступного для засвоєння каротину може бути вдвічі вища, ніж у сирій. При цьому вітамін С частково руйнується, але решта поживних речовин зберігаються досить добре. Додатковий плюс, якщо додати до вареної моркви трохи жиру, наприклад, олії або вершкового масла, це ще більше покращує засвоєння жиророзчинних вітамінів. Тож, хоча свіжа морква і залишається дуже корисною, у вареній формі вона розкриває свої властивості ще повніше, що робить її ідеальним інгредієнтом для супів, рагу чи пюре. Моркву не можна довго зберігати поруч із картоплею. Зберігання моркви разом із картоплею – поширена помилка, яка може призвести до швидкого псування овочів. Це пов'язано з тим, що картопля при зберіганні виділяє газ етилен, природний гормон дозрівання, який прискорює процес старіння у моркви. Під впливом етилену морква починає гнити, зморщуватися або втрачати смакові якості значно швидше, ніж за нормальних умов.
Ідеальне місце для зберігання моркви – темне прохолодне приміщення з помірною вологістю, окремо від інших овочів. Її можна загорнути в папір, пісок або зберігати в пластикових контейнерах з отворами для вентиляції. Таким чином, правильне зберігання дозволяє зберегти моркву свіжою протягом кількох місяців, а помилка у вигляді сусідства з картоплею може зіпсувати її вже за кілька тижнів. Насіння моркви має заспокійливу дію. Мало хто знає, що насіння моркви не лише проростає у нові рослини, а й має корисні властивості в народній медицині. Зокрема, йому приписують м'який, заспокійливий і спазмолітичний ефект. У деяких традиційних лікувальних системах, наприклад, в аюрведі та тибетській медицині, подрібнене насіння моркви використовували для полегшення нервового напруження, зняття головного болю, поліпшення сну та нормалізації травлення. Його можна додавати в теплу воду або чай у вигляді настоянки. Такі властивості зумовлені наявністю ефірних олій, які містяться в насінні. Водночас слід бути обережними з дозуванням. Насіння має концентровану дію, тому його краще використовувати у невеликих кількостях і лише за рекомендацією фахівця. Цей маловідомий факт відкриває нові горизонти використання моркви. Не лише як овоча, а як м'якого природного засобу для підтримки нервової системи. Морквяний чай – популярний напій у деяких азійських культурах. У той час, як у Європі та Америці морква частіше сприймається як їжа або інгредієнт соків, у деяких азійських культурах її використовують і як основу для чаю. Морквяний чай – це не звичний чайний лист, а настій із сушеної або свіжої моркви, іноді з додаванням спецій, імбиру або кориці. Такий напій особливо популярний в Індії, Кореї та Китаї, де вважається тонізуючим, але водночас заспокійливим. Морквяний чай має м'який солодкуватий смак, приємний аромат і містить корисні речовини, такі як бета-каротин, вітаміни групи Б та антиоксиданти. Його часто вживають у вечірній час як легку альтернативу звичайному чаю або каві. Окрім приємного смаку, цей напій також сприяє травленню, зменшує запалення і підтримує роботу печінки. Морквяний чай – приклад того, як один і той самий продукт може набути зовсім різних форм у різних культурах. Морква багата на бета-каротин та біотин. Серед численних поживних елементів, які містить морква, особливо варто виділити бета-каротин і біотин.
Бета-каротин – це пігмент із групи каротиноїдів, який надає моркві яскравий помаранчевий колір і перетворюється в організмі на вітамін А. Він життєво необхідний для зору, імунної системи, здоров'я шкіри та слизових оболонок. Біотин, відомий також як вітамін В7, що відіграє важливу роль у метаболізмі жирів, білків і вуглеводів. Він також сприяє росту волосся, міцності нігтів і покращенню стану шкіри. Морква є природним джерелом обох цих речовин, і їхня присутність робить її не лише смачною, а й надзвичайно корисною. У поєднанні з клітковиною та іншими мікроелементами морква залишається одним із найцінніших овочів для підтримки щоденного здоров'я. У стародавній Греції моркву використовували як ліки. У часи стародавньої Греції морква була відома не лише як харчовий продукт, а передусім як лікарський засіб. Грецькі лікарі, зокрема Гіппократ, застосовували моркву для полегшення різноманітних станів, від проблем із травленням до поліпшення зору та очищення організму. Вважалося, що морква має здатність покращувати функцію шлунка, знижувати запалення та сприяти загальному зміцненню тіла. Її використовували у вигляді відварів, паст або змішували з медом. Знання про ці лікувальні властивості поступово поширилися в Римську імперію і далі в середньовічну Європу. Попри те, що медична наука з того часу змінилася, сучасні дослідження підтверджують: морква справді має антиоксидантні, протизапальні та оздоровчі властивості, що ще раз підкреслює мудрість давніх цивілізацій у виборі природних засобів лікування. Морква входить до топ-10 найкорисніших овочів у світі. Завдяки високому вмісту вітамінів, мінералів, антиоксидантів і клітковини, морква стабільно займає місце в рейтингу найкорисніших овочів на планеті. У багатьох дієтологічних системах світу вона вважається базовим продуктом, який рекомендується для щоденного вживання. Морква допомагає підтримувати здоров'я очей, серцево-судинної системи, шкіри та імунітету, а також покращує роботу кишечника завдяки клітковині. Вона низькокалорійна, доступна в будь-яку пору року, легко засвоюється та має приємний солодкуватий смак. Саме ця універсальність і поживна цінність дозволяють моркві конкурувати з такими овочами, як броколі, шпинат, капуста, часник і томати, які також входять до овочевої еліти за користю для організму. У глобальних рекомендаціях з харчування її часто називають суперфудом повсякденного життя.
В Азії морква – частий інгредієнт у солодких десертах. На відміну від західного світу, де морква частіше використовується в супах і салатах, в азійських країнах вона нерідко потрапляє в десерти. Особливо яскраво це проявляється в індійській кухні, де існує популярна страва гаджарка халва – солодке морквяне пюре, приготовлене з молоком, цукром, кардамоном, горіхами та топленим маслом. Така страва подається гарячою або холодною, має ніжний смак і насичену ароматну текстуру. У Китаї та Кореї морква також використовується у виготовленні солодощів та желе, навіть печива та рисових тістечок. Морква додає десертам природної солодкості, кольору та м'якості, а також збагачує їх поживними речовинами. Така кулінарна традиція демонструє, наскільки багатогранним може бути використання одного овочу залежно від культурного контексту. Морквяне пюре – це класика дитячого харчування, яку використовують як одну з перших прикормових страв для немовлят у багатьох культурах. І це не випадково. Варена морква має м'яку текстуру, приємний смак і є легко засвоюваною для травної системи дитини, яка тільки починає адаптуватися до нової їжі. Окрім цього, вона багата на вітамін А, який критично важливий для розвитку зору, імунітету та загального росту. Морква рідко викликає алергічні реакції, що робить її безпечною для малюків. Її можна давати як окремо, так і змішувати з іншими овочами або крупами. У багатьох країнах світу морквяне пюре – це перша ложка справжньої їжі в житті дитини, яка запам'ятовується мамам і татам як важливий крок у розвитку малюка. Здоров'я серця безпосередньо пов'язане з тим, що ми їмо, і морква у цьому плані є справжнім союзником. Завдяки високому вмісту антиоксидантів, таких як бета-каротин, лютеїн і альфа-каротин, морква допомагає боротися з окислювальним стресом, одним із ключових чинників старіння судин і розвитку серцево-судинних захворювань. Окрім цього, вона містить розчинні і нерозчинні харчові волокна, які сприяють зниженню рівня поганого холестерину в крові. Регулярне вживання моркви також покращує циркуляцію крові та зменшує ризик утворення тромбів. Деякі дослідження свідчать, що включення моркви в раціон може зменшити ризик ішемічної хвороби серця. І все це без ліків, просто завдяки силі овочу, який доступний кожному. Бета-каротин, який надає моркві її характерний помаранчевий колір, знайшов своє застосування і за межами кухні в індустрії краси. У косметиці його використовують як натуральний барвник, а також як активний інгредієнт у засобах для догляду за шкірою. Креми, бальзами для губ, маски для обличчя, навіть мило. Усе це може містити екстракт моркви або каротинову олію.
Окрім кольору, морква забезпечує шкіру антиоксидантами, допомагає боротися з вільними радикалами та стимулює регенерацію клітин. Особливо популярні такі засоби серед прихильників натуральної та органічної косметики. Морква у формі косметичного інгредієнта збагачує формули засобів, додає їм користі та яскравого природного вигляду, без синтетичних добавок. Морква має природні антибактеріальні властивості. Морква не лише джерело вітамінів, а й натуральний борець з бактеріями. У складі цього овочу присутні біоактивні речовини, зокрема фенольні сполуки, флавоноїди й ефірні масла, які здатні пригнічувати ріст деяких патогенних мікроорганізмів. Дослідження показують, що свіжий сік або екстракт моркви має помірну антибактеріальну активність проти таких бактерій, як Е. coli, Салмонела та Staphylococcus aureus. Саме ці властивості частково пояснюють використання моркви в народній медицині для обробки ран, полоскання горла або боротьби з розладами травлення. Хоча морква не може повноцінно замінити антибіотики, її регулярне вживання може зміцнити імунну систему і допомогти організму боротися з інфекціями природним шляхом. Морквяний сік дуже популярний в аюрведичній медицині. В аюрведі, давній індійській системі традиційної медицини, морквяний сік займає особливе місце. Його вважають балансуючим напоєм, який заспокоює організм, очищує кров і зміцнює печінку. Його п'ють наче серце для покращення апетиту, зменшення кислотності та загального омолодження організму. Цей напій не тільки втамовує спрагу, а й живить тіло на клітинному рівні. В аюрведичних клініках морквяний сік часто поєднують із іншими інгредієнтами, наприклад, імбиром, куркумою чи медом, для посилення лікувального ефекту. Це яскравий приклад того, як морква може бути не просто їжею, а елементом цілісного підходу до здоров'я. У моркви подвійна коренева система. Морква має цікаву біологічну особливість. Її коренева система складається з двох частин – головного стрижневого кореня та тонких бічних корінців. Саме стрижневий корінь розвивається у товстий, соковитий коренеплід, який ми споживаємо. Він не тільки накопичує поживні речовини, але й закріплює рослину в ґрунті. Бічні ж корінці, які тягнуться від основного кореня в різні боки, забезпечують рослину водою і мінералами. Ця подвійна система дозволяє моркві добре адаптуватися до різних ґрунтових умов, ефективно засвоювати поживні речовини і виживати навіть у посушливих районах. Цікаво, що від структури ґрунту та зволоження залежить і форма моркви. У пухкому ґрунті корінь росте прямим, а у твердому часто розгалужується або деформується. Така природна архітектура дозволяє моркві бути одночасно витривалою і поживною.
Морква здатна накопичувати нітрати із ґрунту. Як і багато коренеплодів, морква має здатність поглинати й накопичувати нітрати. При надмірному внесенні азотних добрив або забрудненні ґрунту і води рівень нітратів у моркві може перевищувати допустимі норми. Особливо це стосується молодої моркви, вирощеної на інтенсивних сільськогосподарських ділянках. Потрапляючи в організм, нітрати можуть перетворюватися в нітрити, які здатні пригнічувати транспортування кисню кров'ю, що особливо небезпечно для немовлят. Саме тому рекомендується ретельно мити моркву, чистити шкірку, а ще краще обирати продукцію з екологічно чистих джерел. Окрім того, зменшити ризик можна завдяки термічній обробці, яка частково руйнує нітрати. Цей факт нагадує, що навіть корисні овочі потребують відповідального підходу до вирощування та вживання. Морква допомагає травленню. Морква – природний стимулятор травлення. Завдяки наявності клітковини, органічних кислот і ефірних олій, вона сприяє виділенню шлункового соку та активізує ферментативну активність у шлунку. Це означає, що їжа перетравлюється ефективніше, а процес засвоєння поживних речовин поліпшується. Особливо корисно вживати моркву в сирому вигляді перед основною їжею, це стимулює апетит і готує систему травлення до роботи. Крім того, морква має легкий проносний ефект, що допомагає при запорах. Вона також зменшує кислотність шлунку, що корисно при гастритах із підвищеною секрецією. Саме тому моркву часто включають до складу дієт при порушеннях шлунково-кишкового тракту як доступний і м'який засіб для підтримки травної системи. У корейській кухні корейська морква зовсім не традиційна корейська страва. Популярна в Україні та пострадянських країнах, страва під назвою корейська морква насправді не має нічого спільного з традиційною кухнею Південної Кореї. Цей пікантний салат був придуманий у 80-х роках радянськими корейцями, етнічною спільнотою, яка жила в Узбекистані та Казахстані після депортації з Далекого Сходу. Вони намагалися адаптувати свої кулінарні традиції до місцевих продуктів, адже знайти інгредієнти для справжньої кімчі з пекінської капусти було складно. Так з'явилася морква по-корейськи – смачна, пряна і доволі популярна страва, яка з часом здобула популярність далеко за межами свого регіону. У самій Кореї її не знайти, але в багатьох країнах вона стала справжньою кулінарною легендою, хоча й не зовсім автентичною.
Морква — це не просто смачний і доступний овоч. Це багатогранне джерело користі, культури, історії та навіть краси. Вона була ліками в античні часи і залишається однією з найкорисніших рослин і сьогодні. Морква надихає кухарів, лікарів, косметологів і фермерів по всьому світу. Її використовують у пюре для немовлят, у народній медицині і навіть у промисловості. Вона здатна лікувати, фарбувати, заспокоювати і укріплювати. Морква — це символ того, як у найпростішому продукті може ховатися цілий всесвіт. І тепер, знаючи про неї більше, ви ніколи не подивитеся на моркву так, як раніше. Дякуємо вам, що підтримуєте український контент. Не забувайте підписуватися на наш канал Химерія та ставити свої вподобайки. А на сьогодні у нас все. До зустрічі у наступних відео.